Добрий день на каналі Зіркові Досліди. Мене звуть Зоряна. А вас як? Напишіть, будь ласка, в коментарях, та якщо сподобається вам це відео, поставте лайк під ним. Щоб було добре, щоб всі знали, як можна перетворити оці білі гвоздики, у нас, до речі, вони є, барвники. Ось такі. Жовтий та синій. А як, але якщо у вас немає, то можете взяти будь-який барвник. В нас є дві скляні вази із водою. Ми маємо зараз засипати барвник спочатку у ці вази. Так, можна навіть помішати, щоб був досить густий колір. Так, тепер засипаємо жовтий барвник в, інш... в іншу вазу. Так, тепер ми ставимо наші білі гвоздики у ці прекрасні вази. Залишаємо наші гвоздики на декілька годин. Потім ми за кілька годин побачимо результати і розкажемо вам прямо в цьому відео. Минуло всього лише шість годин. Ми потримали їх у фарбованій воді синього та жовтого кольорів. Ви бачите зміни. Для того, щоб квіти стали яскравішого забарвлення, нам потрібно просто потримати їх довший час у воді. Тепер ми залишимо ці квіти на ніч. Сподіваюся, ви поставите вподобайку під цим відео. І, і ми будемо розказувати вам ще більше таких крутих дослідів показувати. І ще я хочу вам дещо сказати саме про цей ефект, що Що у квіток є, ну, така тканина, через яку, ну, провідна тканина. Через неї вода піднімається вгору до пелюсток, і пелюстки стають такого ж самого кольору, як вода. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Зіркові досліди.